Нагородження журналістів напередодні професійного свята на Рівненщині – багаторічна традиція. У ці дні різноманітні установи та організації вручають представникам четвертої влади грамоти, відзнаки, а дехто і грошові премії.
Кількість журналістів, які відзначаються нагородами, вона з року в рік зростає, і це приємно, це свідчить про те, що журналісти все-таки не втрачають свій фах, вони вміють працювати і працювати не на замовлення чиновників, вони працюють для людей.
Телеканал РТБ та Радіо Край теж без нагород не залишилися. За підсумками творчого конкурсу обласної спілки їх назвали найкращим телеканалом та радіостанцією. Крім того, автор телепередачі «Перехрестя правди» Світлана Сабанюк визнана найкращим журналістом року, а Микола Мельничук – найкращим оператором. Загалом представники Рівненської обласної телерадіокомпанії під час церемонії у залі профспілок зібрали півсотні різноманітних відзнак.
Дуже приємно, що зараз останнім часом працювати, попри те, що я веду досить складну і конфліктну програму, працювати стало легше. Через те, що немає такої цензури і все ж таки намагаєшся робити краще для людей.
Ця нагорода для мене — це несподіванка, а вже ж оператори у нас поза кадром, їх не завжди згадують. Дуже приємно, але це заслуга всіх нас.
Іти до нагород і до відзнак дуже складно, але, мабуть, от журналістика цим трошки і споріднена із спортом, що потрібно завжди ставити трішки вищу планку, ніж маєш сил. І тоді обов'язково будеш найкращим.
Не обійшлось нагородження і без сюрпризів. Так, власний кореспондент Радіо «Свобода» Валентина Романюк відмовилась від грамоти обласної прокуратури.
Сьогодні ситуація така в країні, що, на жаль, прокуратура, загальна, Генеральна прокуратура, як на мене, не відіграє ролі захисника от прав конкретної людини.
Натомість обласний прокурор Василь Присяжнюк запевнив, що допоки він очолює прокуратуру Рівненщини, в області все буде робитись лише згідно закону. Інше нагородження паралельно провела влада Рівного. Серед трьох відзначених була і журналістка дня Тетяна Бобрікова. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».